Розпочну із хороших новин. Україна повернула з полону ще сто військових, зокрема оборонців Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Додому повертаються вісімдесят захисників та двадцять захисниць. Серед них є дев'ятеро офіцерів, решта – представники рядового та сержантського складу. Майже половина звільнених мають важкі поранення, хвороби або зазнали катувань. Наймолодшому з визволених – дев'ятнадцять років. Україна ж передала Росії ще п'ятьох важкопоранених окупантів, зокрема єдину жінку, яка була в українському полоні. А тепер про росіян, що ніколи не візьмуть до рук зброю. За минулу добу Збройні сили України знищили ще шістсот сімдесят окупантів. Металобрухтом став один ворожий танк, а також чотири бойові броньовані машини, десять артсистем та інша техніка противника. Ситуація в Бахмуті залишається складною. Загарбники перейшли до так званої сирійської тактики випаленої землі. Тобто знищують будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Жорстокі бої тривають, але, за словами командувача сухопутних військ З С У Олександра Сирського, ситуація контрольована. Ворог не припиняє спроби наступальних дій на Авдіївському напрямку, проте отримує гідну відсіч, великі втрати в живій силі та знищену техніку. Сьогодні наші військовослужбовці знищили ворожий гвинтокрил Мі двадцять чотири. Втім, замість Авдіївки нині суцільні руїни. Сьогодні росіяни завдали авіаудару по місту. Знищена ще одна багатоповерхівка. Обійшлося без жертв, оскільки всі мешканці будинку своєчасно евакуювалися. Загалом, за словами голови Донецької військової адміністрації, в Авдіївці досі ще залишаються близько тисячі вісімсот людей, які щодня ризикують власним життям. А самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вимагає від Росії гарантій безпеки. У Мінську на зустрічі із міністром оборони Р Ф Сергієм Шойгу він просив, аби у разі агресії проти Білорусі Росія захищала її як власну територію. Обговорили також бойову підготовку і злагодження спільного союзного угрупування.